Добрий та щирий, завжди виручав побратимів і віддано любив Україну. Тернополянин Валерій Казмірчук, аби захистити свою родину, дім та державу, повернувся із-за кордону і одразу вступив до лав ЗСУ. Друг загиблого захисника Віталій Поворозник розповідає, що вони дружили більше 25 років. Валерій був приватним підприємцем, тримав мережу аптек, а кілька років тому поїхав за кордон.
Взагалі, коли розпочався повномасштабний наступ, він знаходився за кордоном. І він лишив і роботу, і все за кордоном, і приїхав сюди, став на захист своєї держави. Це людина з великої букви, він безвідмовний у всіх питаннях.
Повернувся захищати Україну, адже мав бойовий досвід. Валерій Казмірчук був в Афганістані з 1984 до 1986 року. Служив у розвідці, тому добре знав, що означає слово «війна».
Він любив дійсно Україну. Він любив і слів нема. Він просто, що я його просив, кавалер, куди ти йдеш? Ти ж знаєш, що вірна смерть. Ні, його ніби тягнуло щось туди. Я навіть слів не можу сказати, вірити чи ні.
Провести в останню путь і віддати шану прийшло чимало його побратимів та друзів. Сотні людей супроводжували похоронний кортеж.
Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець, користувався авторитетом серед побратимів та підтримав високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки. Але 16 квітня 2023 року в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області загинув за нашу батьківщину.
Тернополяни розповідають, що Валерій завжди допомагав знайомим чим міг. Для ветеранів-афганців, які були на передовій з 2014 року, навіть передавав ліки.
З 2014 року Валерій допомагав медикаменти, так як був дотичний до цієї справи.
Валерій був одним із 70 афганців, які зараз захищають Україну від російського загарбника. На превеликий жаль, став першим зі спілки, хто загинув.
Товариш покинув нас, але <clears throat> ми все говоримо, ми не прощаємося, кажемо до побачення. Ну і як солдат будемо хоронити його в наших серцях з честю пам'ятати, що у нас є такий друг побратим.
Валерій Казмірчук мав велику родину. Його родичі кажуть, що для них стала шоком загибель чоловіка, адже за день до цього він телефонував і передавав усім вітання.
Він був дуже добрий, він завжди, він ніколи нікому не відмовив. Якщо до нього хтось звертався з якимось проханням, це 100%, що він допоможе. Веселим, компанійським. Ну, це поклик душі, це захистити своїх рідних і батьківщину. Я думаю, що так.
Поховали Валерія Казмірчука на алеї Героїв Микулинецького кладовища. В останню дорогу його провели під звуки пострілів та військового оркестру.